Люди, добрі, вислухайте мене, будь ласка. Ви що показилися? Коли ми звертаємося до вас, з проханням допомогти, ви пишете такі поради. Діти до влади, йде туди. Люди, фронт сунеться. Сунеться в країни, орда пре. Ви бачите, постійно, що я звертаюся до вас, проханням допомогти принижують. Ви їздити мене прудом. Зараз я прошу для підвозити папела на півні, який підронами нищить окупантів. Їм не вхідні два мавіка. Люди, я вас прошу, поширте моє звернення. Що з вами сталося? чекаємо важкий ворожий наступ, такий, як ті коли, за весь час повномасштабного вторгнення. Люди, зрозумійте все, допомагайте. Не розраховуйте на ману небесу, на когось, допомагайте. Війна кожного стосується. Не для себе просять хлопці, не для себе.